Звідки береться життя? Над цим питанням бореться весь науковий світ. Досі у підручниках та енциклопедіях міститься атеїстична антинаукова пропаганда про самозародження життя з неживої матерії. Однак чому тоді, покидаючи клітину одного разу, життя більше ніколи не повертається назад? Здавалося б, коли живе тіло перетворюється на труп, з'являються і всі умови для самовиникнення життя, судячи з їхньої теорії. Є і мертве тіло, і померла ДНК у ньому, і білки, що загинули, саме тут. Але життя, пішовши з клітин та тіла одного разу, не запускається знову. Це доводить, що життя не виникає із неживого. Закон біогенезу, відкритий блискучим науковцем-богословом Пастером, спростував теорію самозародження життя. Життя виникає лише з уже наявного життя. Бог вдихнув життя в клітину та тіло, і лише Бог може повернути життя померлій людині. Так воскрес Ісус Христос, у якого вірять мільярди, очікуючи свого воскресіння і життя вічного після смерті.